Війна стала випробуванням для кожного з нас, але особливо для стосунків. Подружжя, яке роками було поруч, сьогодні опиняється по різні боки кордону або різні боки фронту. Цей розрив не лише фізичний, він про довіру, про тривоги, про біль, який ми не завжди можемо висловити. У цьому відео ми поговоримо, як не втратити близькість, коли вас розділяє відстань, чому розлука руйнує одні стосунки, але зміцнює інші, і як підтримати один одного навіть у найтемніші дні. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог, ви на каналі Батьківська кухня. Чому війна роз'єднує? Розлука змінює повсякденний ритм життя від звички прокидатися разом до можливості просто обійняти. Наростає емоційна дистанція. Партнери рідко діляться переживаннями, щоб не навантажувати один одного. Часом з'являються сумніви, чи ми все ще ті, ким були до війни. Мозок в умовах стресу переходить у режим виживання. Тоді емоційні зв'язки можуть здаватись менш пріоритетними, особливо коли від партнера немає регулярного відгуку. Але є інша сторона. Для деяких родин розлука стає моментом переоцінки. Вони розуміють справжню цінність підтримки, любові, спільних планів, поява нових традицій, щотижневі відеозв'язки, листи, щоденники для партнера. Як сказала одна моя клієнтка, ми з чоловіком щодня надсилаємо одне одному три речі, за які вдячні сьогодні. Це тримає нас у контакті, навіть якщо зв'язок нестабільний. Як же зберігати емоційну близькість на відстані? Перше – регулярний контакт. Навіть якщо це коротке повідомлення «Я згадав про тебе, люблю тебе». Це не про довгі листи, це про стабільність. Друге – обговорення складних емоцій. Не ховай свій страх, злість або біль. Відвертість створює простір для підтримки. Не намагайся не турбувати одне одного, це лише збільшує дистанцію. Третє – спільні ритуали. Молитва, кава по відео, перегляд одного фільму – це дрібниці, які тримають стосунки живими. Четверте – право на тишу. Інколи партнер не може вийти на зв'язок або емоційно віддаляється. Це нормально. Важливо не атакувати, а питати, що ти зараз проживаєш? Я тут. П'яте. Говоріть про майбутнє. Навіть маленькі плани після війни допомагають будувати відчуття «ми ще є». Як уникати конфліктів у родині через війну? Часті тригери. Ти не розумієш, як мені тут важко. Я сам, сама все тягну. Ти мені не пишеш, значить я тобі не важливий, важлива.
Замість звинувачень фрази з «я» «я почуваюся самотнім, коли немає зв'язку». Тобто техніка «я повідомлень». Уникати порівнянь. У кожного свій фронт і свій біль. Зробити паузу. Якщо емоції зашкалюють, дайте час. Стосунки на відстані не вирок, це виклик. Але водночас шанс. Шанс дізнатись, скільки у вас спільного, наскільки ви можете бути командою, навіть якщо фізично не поруч. Пам'ятайте, війна минає, а любов, якщо її плекати, залишається. Підпишіться, якщо ви хочете більше таких відео про стосунки, психологію та витримку у складні часи. І обов'язково поділіться цим відео з тим, хто зараз далеко від своїх близьких. Можливо, саме цього їм зараз не вистачає.